Філософія стародавнього Сходу. Проблема схід-захід у сучасній філософії та культурології, особливості східного та західного типів філософствування. Проблема схід-захід, на думку багатьох дослідників культури, є однією з наскрізних для людства. Уже давньогрецькі історики зафіксували її у своїх творах, привертаючи увагу до суттєвих відмінностей між Сходом і Заходом у способах життя, характерні політичні правління і, головне, у способі світоосмислення. Упродовж тисячоліть людської історії схід і захід досить конфліктно протистояв один одному, і напруження цього протистояння значною мірою визначало розвиток культури та політичних процесів суспільства. Внаслідок їх взаємодії і взаємовпливу ніколи надовго не переривалися. Врешті-решт, суть проблеми схід-захід полягає у тому, що людство, будучи єдиним анатомічно і фізіологічно, постає разюче відмінним і несхожим у своїх східних і західних соціокультурних проявах. І ця несхожість змушує з одного боку розширювати і збагачувати наші уявлення про людину та її можливості, а з іншого – намагатися зрозуміти її причини, шукати шляхи людського взаємоприйнятого спілкування. Для філософії проблема схід-захід постає перш за все як проблема пошуку глобальних засад та механізмів діяльності людського інтелекту. Адже з точки зору фізики ми всі люди, живемо в єдиному космосі, проте виявляється, що сприймати, розуміти та осмислювати він може неоднозначно. Що впливає на виникнення та прояви такої неоднозначності? Чи значить це, що саме реальність світу є багатовимірною? Чи може це є свідченням лише того, що людське мислення має певну свободу власних дій, і що воно не підпорядковане прямо і однозначно впливам зовнішнього світу? Нарешті, як можна скористатися відмінностями між західною та східною філософією задля того, щоб зробити людську думку більш гнучкою, активною та результативною? Усі ці питання і постають перед філософією, коли вона завершується до порівняння західного та східного типів філософствування. В історії самоосмислення та філософствування особистості західного та східного типів мислення зводять до більш загальних особливостей типів цивілізації, а основні Генон класифікував як традиціоналістські східні та прогресивні західні.
Основні відмінності між східними та західними типами цивілізації. Західні цивілізації відрізняються відносною автономністю різних сфер суспільного життя, зокрема політичною, економічною та іншими, відданістю новацій, цінування нового, орієнтації на майбутнє. Третє, чим відрізняється західна цивілізація, це активізм, прагнення змінювати дійсність. Четверте – домінування індивідуального над загальним. Ну і п'яте – це раціональне, аналітичне, логічно послідовне мислення. До східних цивілізацій відносять перше – це наявність єдиного духовного канону життя, якому підпорядковані всі основні сфери. Друге – це відданість традиціям, цінування старого, освяченого віками, орієнтація на минуле. Третє – самозаглиблення, прагнення віддатися природному ходу речей. Четверте – домінування цілого загального над індивідуальним. П'яте – образний, притчовий, афористичний стиль мислення. Наведене порівняння засвідчує існування досить контрастних відмінностей у самому фундаменті того способу життя, який сформувався то розвинувся у вигляді різних типів цивілізації. Зазначені відмінності приводять врешті до дещо іншої, а інколи принципово іншої людської поведінки. Усі зазначені характеристики можна віднести і до особливостей західної і східної філософії. Так, східна філософія орієнтується на вихідні канонічні джерела, що регламентують функціонування у всіх сферах суспільного життя. Зокрема, це Коран, Веди, китайське п'ятикнижжя. Цінує найбільше те, що освячене віками, намагається розчинити індивідуальне світовому цілому. Притому стиль східної філософії ближчий до художньо-образного, ніж до наукового, а сама філософія максимально наближена до морального повчання та навіть техніки людського удосконалення у певному способі життя. Західна філософія, навпаки, тяжіє до раціонально-логічних та аналітичних досліджень, теоретичних систематизацій, має абстрактно-понятійний характер і виходить із певної автономності основних сфер як індивідуального, так і суспільного життя. У зв'язку із цим західна філософія має переважно індивідуальне спрямування і постає саме індивідуально особистісним засобом життєвого самоутвердження. Історична філософія розвивалася в контексті саме цього протистояння цивілізацій. Відомо, наприклад, що деякі філософи стародавньої Греції мали контакти із східними мудрецями. Не виключено, що й вони чинили на них певний вплив. Відомо також і те, що інтелектуальному обігу античного світу функціонували деякі образи із міфологією стародавнього Сходу.
Тому співставлення вихідних ідей східної та західної філософії допомагає нам глибше зрозуміти джерела філософського мислення та його фундаментальні особливості. Із розглянутих відмінностей стає зрозуміло, чому саме західна філософія сприяла виникненню сучасної науки, а східна філософія сформувала привабливий образ гуру, духовного вчителя, наставника життя, чому західна філософія цінувала оптимістичний активізм, а східна була більше просякнута відстороненим життєвим спогляданням, сповненим зачарування грандіозністю світобудови як у просторі, так і в часі. До осмислення даного питання слід враховувати дискусійний характер даної проблеми. Існує досить велика кількість культурологів та філософів, які вважають, що зазначені відмінності є перебільшеними, що на Заході інколи люди відрізняються між собою більше, ніж у порівнянні із представниками Сходу. Проте дана проблема не вигадана. Її прояви ми бачимо сьогодні, на прикладі певних політичних подій. Але слід врахувати, що вказати в наш час країни їх чисто східних або західних цивілізаційним типом практично неможливо. Є сенс виділяти в їх життєві панівні риси або тенденції. Протистояння схід-захід не вичерпують усієї строкатої картини життя сучасного людства, але воно є найвпливовішим і контрастним. Певною мірою із цим протистоянням пов'язана історія України. Чим далі ми йдемо в минуле, тим тіснішим виявляються її зв'язки із східною культурою. Контакти з хозарами, половцями, кримськими татарами, Туреччиною. Але вже в епоху нового часу і далі Україна все більше наближається до західноєвропейської культури. Отже, розуміння проблеми схід-захід дає нам змогу уважніше придивитися до певних аспектів української культури і філософії. Наприкінці XVIII – на початку XIX століття Європа відкрила для себе своєрідний, у чомусь екзотичний і багато в чому незрозумілий світ давньосхідної філософії. З того часу інтерес до неї не згасає. У чому секрет цієї привабливості давньосхідної філософії, який особливий філософський акцент вносить вона у філософію взагалі? До особливостей давньосхідної філософії відносять незацікавлене духовне самозаглиблення, повне розчинення індивідуального в загальному і перебування в полоні чистих сенсів. Насамперед не може не викликати симпатії власній східній думці момент незацікавленого духовного самозаглиблення, якогось невтомного прагнення шукати найціннішого у глибинах людського духу, шукати заради самого пошуку ця Зацікавлена відстороненість – вічна таємниця східної філософії. По-друге, парадоксальним виглядає прагнення східної мудрості досягти стану повного розчинення індивідуального в загальному, прагнення зануритися в якусь первісну порожнечу, первісну світову тишу. Герман Гессе, німецький письменник, знавець східної думки, окреслював зазначений момент так: коли власне «я» буде цілком подолане й умре, коли замовкнуть у серці всі порухи й пристрасті, тоді ми проникнемося заповідне в людське єство, найпотаємніше, що вже перестало бути власним «я». Прокинеться велика тайна. Французький філософ і мислитель ХХ століття Жорж Батай відзначив, що це зосередження на порожнечі приводить до ефекту надзвичайної чутливості, до найдрібніших проявів реальності, завдяки відірваності від усього, що заторкує відчуття. Чуттєвості ця стає настільки внутрішньою, що всілякі рухи зовні, падіння шпильки або тріски супроводжуються найсильнішим далекосяжним відчуттям. Ця велика світова тиша або безмежна ніч нірвани виконують роль піднесення кожної життєвої дрібниці до рівня всесвітньої події. Нарешті не може не вражати побудова східної думки, яка нібито розчиняє слово, залишаючи нас у полоні чистих сенсів. Наприклад, одного разу Чжуан Чжоу наснилося, що він метелик, метелик, що весело пархає. Він насолоджувався від усього серця і не усвідомлював, що він Чжоу. Раптом прокинувся, здивувався, що він Чжоу, і не зміг зрозуміти, чи снилося Чжоу, що він метелик, чи метеликові, що він Чжоу. Це й зветься перетворенням речей. Отже, можна стверджувати, що особливості давньосхідної філософії дають можливість західній філософській думці краще усвідомлювати себе і відкривати дещо зовсім неочевидне як у людині, так і в людському мисленні. Безперечно, оцінюючи значення філософії стародавньої Індії та стародавнього Китаю, не слід впадати у крайнощі і підкреслювати лише позитивні моменти. Традиціоналізм, консерватизм, які були притаманними мислителям стародавнього Китаю та Індії, суттєво вплинули на подальший розвиток філософської думки, скажімо, необхідність культурної революції. У Китаї 70-х років ХХ століття обґрунтувалася Обґрунтовувалася посиланням на авторитет стародавньої філософії. Тому не слід забувати, що давньоіндійська та давньокитайська філософії були продуктом своєї епохи і мали відповідні особливості свого розвитку. Крім конфуціанства і даосизму, у філософії Китаю існували й інші течії – моїсти, легісти, натурфілософи та інші. Вони значно відрізнялися у поглядах на суспільство і суспільні відносини. Але поняття дао, жень, лі, протилежні частинки янь та інь посідають значне місце у цих вченнях.